Незвичним способом рятуються від зимової холоднечі в Запоріжжі. Тут носять те, що, як кажуть, на голову не натягнеш. На вулицях можна зустріти людей в римських обладунках, льотчиків і справжніх вікінгів. Перезимувати комфортно, з гарним настроєм і в теплих шапках вирішили любителі креативу. І задали тон в моді. Вироби химерних форм гріють не тільки голову, але й щоки і бороду. Тут винайшли особливий рецепт боротьби із негодою. Декілька зимових вечорів, пару мотків ниток, гачок, спиці і фантазія.
У Запоріжжі знають, як вберегти від морозу щоки, підборіддя та вуха. Незвичні головні убори стали відкриттям сезону. Вони привертають увагу яскравими кольорами та креативністю виконання. Вдягнути шерстяне диво на підборіддя ризикне не кожен. Той, хто наважився ось так утеплитися, не залишиться непоміченим. Жителі Запоріжжя почали носити шапки-перуки, в'язані ірокези, вовняні римські обладунки, вуха та шоломи вікінгів.
Купил эту шапочку, чтобы было теплее и голове, и щекам, и бороде. Ну и плюс это веселее, все-таки зима, Новый год, праздники, поэтому должно быть весело и тепло.
Мы эту зиму переживем. Тем более, что под такой шапкой в голове только хорошие мысли.
Якщо одні такою красою прагнуть зігрітися, то інші намагаються привернути увагу чи просто покращити людям настрій.
Ходить же ведь в сером нельзя все-таки по жизни. Нужно цветное одевать. Мило ходить так необычно, конечно, эти уши. Потому что интересно.
Да, некоторые смотрят, это очень смешно, интересно.
Да.
Очень необычное ощущение, когда идешь по улице, и все оборачиваются и смотрят на шапку, и даже иногда улыбаются.
Ці люди з нетерпінням чекають морозу, щоб надіти кумедні аксесуари. Ті, хто ще не має вовняного дива, замовлюють речі у майстрів хендмейду. Саме вони втілюють божевільні ідеї в життя. Адже в звичайних магазинах такої шапки не придбаєш. Марина Головіна цієї зими не встигає виконувати замовлення.
Ушло на эту работу два дня, а ниток примерно три мотка. Ну, работа вышла интересная. Очень необычные шапки у Леди Гага. Их можно, в принципе, повторить в вязаном виде. Но э, будет ли наш народ носить такое, под вопросом.
Незвичній моді радіють і майстрині, і продавці. В цьому сезоні замовлень багато. Готові вироби розлітаються за ціною від трьохсот до тисячі гривень.
Очень модно вот такая пряжа эти сезоны. Очень крупная э, и э, очень мягкая. Вот она под мех смотрится, тоже она пользуется спросом. И классические такие пряжи, вот как полушерсти, э, шерсти.
У зимовій моді стильний оптимізм. Речі, створені власноруч, гріють не лише тіло. В мороз тепліше стає й на душі. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубина. ФАКТИ. ай сі ті ві.